Ну, таке як 5 копійок рана. Ну, там осколки ще є. І на нозі теж, ну це ж осколок отут. Тут теж там є осколок.
Водій швидкої з Нікополя Олександр Золотаревський показує осколкові поранення на руці та нозі. Зараз чоловік лікується амбулаторно. Згадує, 2 червня о 3-й ночі його бригада виїхала на виклик до двох поранених внаслідок дронової атаки по місту. Прибули на місце і почули, каже, звук дрону.
І ми почали з машини ж тікати, фельдшера побігли, їм ближче було сюди, а я поки машину обіг, став біля стіни.
Олександр розповідає, тільки встиг добігти до стіни будинку, як в метрі від себе побачив спалах та почув вибух.
Я упав, почав відползати від них. Фельдшера мої почали теж питати бігом, що там, живі чи не живі. Я їм кажу, що в мене нога, і дзвон в голові, що я нічого не чув.
На виклику разом з Олександром перебували і парамедики. Антоніна пригадує, водія поранило прямо на її очах. Проте, каже, першу допомогу надати не змогли. Російський FPV-дрон продовжував висіти над ними.
Ми лежали, він почав кричати, водій, але повзти я намагалася до нього повзти, присвітила екраном смартфону робочого. Я ото лягла, ти там, Саша, як, та нога.
Парамедикиня каже, за кілька хвилин вони все ж змогли надати допомогу Олександру. Його оглянули та транспортували до карети швидкої. За кермо замість потерпілого колеги сів парамедик Артур. Розповідає, має навички водіння, проте каретою швидкої ніколи не керував.
В такі моменти навіть не виникає питання, що то за транспорт. Сів, подивився, що до чого, і далі поїхав. Перші 100 метрів я їхав, я не знав, як включити світло. Тому, ну, після цього розібравшись вже. Нормально, максимально оперативно доїхали.
Травмованого Олександра ушпиталили до міської лікарні із контузією та осколковими пораненнями кінцівок, каже завідувачка Нікопольської станції екстреної медичної допомоги Валентина Марченко.
Оглянули, надали йому хірургічну допомогу. І він перебував в лікарні протягом доби. Через добу його виписали додому на амбулаторне лікування.
Валентина Марченко додає, за 3,5 роки повномасштабного вторгнення у Нікополі це перший випадок поранення співробітника екстреної медичної допомоги під час служби. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.